Привіт.
От, ти будеш викладати на практичному курсі QA Management тему про комунікацію QA-менеджера із усіма учасниками проекту. Тема дуже важлива, дуже цікава. І я би хотіла сьогодні про неї трошки більше поговорити. І спочатку представся, де ти працюєш, і щось цікаве про себе скажи нам.
Окей. Мене звати Роман Мельник, я QA lead в Matic Insurance, це маленька продуктова компанія. Вже працюю десь протягом 8 років як QA, починав QA інженер, ну і там поступово, поступово ріс, розвивався до QA ліда. Також викладав певний час, коли мав більше часу, то на курсах і QA-ських. Ось, вільний від роботи час займаюся спортом, триатлоном, тому в LinkedIn мене пише Running QA.
Ого.
Ось. Ну, якось так.
Тобто QA, ти у нас такий активний QA, фізично активний QA, так?
Та, ну, все ж, як то кажеться, QA до, як то кажеться, що там, до костей, бо і тестую свій організм також <laughs> випробовую.
Це дуже класно. Класно, класно. Скажи, наскільки тебе захоплює професія QA-менеджера? Що тобі в ній подобається?
Ну, то я якось, що подобається,
Бо мені дуже подобається, але ми сьогодні говоримо про тебе.
ну, подобається в першу чергу те, що ти постійно розвиваєшся, що ти не стоїш на місці, ти завжди шукаєш якісь напрямки того, що де можна себе покращити, покращити щось в продукті. Оскільки, ну, зазвичай існує стереотип, що QA – це, скажімо так, тестер, та? Це людина, яка просто сидить і там тестує, щось ламає, шукає дефекти. Але коли ти починаєш працювати більше, коли ти починаєш глибше дивитися, ти починаєш розуміти, що quality і там quality assurance, воно стосується взагалі всіх, воно має ставати філософією, там, скажімо, всього проекту, і що це не тільки в кількості знайдених багів проявляється, а в тому, як зробити проект чи там продукт кращим, як його покращити, як зробити його зручним для користувачів і так далі. Тому
Далі.
ось, і, ну, тому якраз найбільше мені подобається. Ну і, в принципі, мені саме спочатку сподобалося, і це якби, мабуть, в більшості те, що пересікається з життям, оскільки там банально ми купляємо якісь там чи іграшки, чи якісь речі, чи ту саму автомобіль, і завжди є якісь нюанси з тим, і чому не поєднати те, що ти робиш в житті, в основному повсякденному, з роботою, яка тобі приносить задоволення там, Пошти.
Угу. Тобто ти тут наголошуєш про те, що у QA-менеджера фактично безперервний розвиток. Там є куди себе вдосконалювати, продукт вдосконалювати, процес вдосконалювати, вивчати нові технології, які розвиваються так стрімко, що ми ледь встигаємо за ними, годі встигнути насправді за усім.
<coughs> Ну, це звичайно, бо, ну, це взагалі стосується, мабуть, всієї IT сфери, та, але просто чомусь завжди був стереотип того, що там як легше попасти в IT сферу, піти на QA, типу, я ще коли викладав, то мені всі казали, я в більшості випадків я йду, типу, там на курси через QA, щоб швидше попасти там в IT легше. Ну, я їм тоді і поясню, що, ну, це можливо в певному розумінні легше, типу, але, ну, чим ви далі будете заглиблюватися, тим будете бачити, що воно не є так легко, типу, бо, ну, в мене є знайомі QA, які навіть там вплоть з девопсами там працюють, там вже, ну, вже, звичайно, пише automation тести, вони самі там ще піднімають якісь контейнери, ще якісь штуки, що, ну, ніхто навіть за це не думає.
Сам QA менеджмент, тобто саме забезпечення якості, навіть якщо ти інженер, воно дуже складно підрядне. І для того, щоб успішно працювати і все-таки бути ефективним, то треба багато вчити. І дивись, на перший погляд здається, що інженеру не треба вміти писати тест-план, але розуміти його глибину, я вважаю, треба.
<coughs>
І я вважаю, що треба всі техніки дизайну вміти застосовувати. Оце глибоке розуміння, воно дає можливість оптимізувати і пришвидшувати роботу, та? Ставати кращим і робити свою роботу краще. І тому я вважаю, і власне тому для того, щоб допомогти людям підтягнути оці такі практичні, я би сказала, та, здавалось би, дрібнички на перший погляд, та, оцю всю теорію і практику, яка стосується QA-менеджменту, на мою думку, дуже важливо, та, подати людям і дати можливість навчитися, щоб стати професійнішими, щоб бути впевненішими, щоб могти переконувати, щоб, власне, комунікувати правильно з усіма учасниками проекту. Наскільки тобі викладання і твоє самонавчання, і додаткове навчання допомагає у твоїй роботі? Бо точно допомагає, та? Але я хочу, щоб ти поділився своїми враженнями.
Ну, якщо сказати, наприклад, за навчання, воно, мабуть, мені більше помогло, в першу чергу більше мені помогло в плані того, що в мене був страх там виступів публічних, і ще інші там Все, що стосувалося презентації і так далі. Ось, ну, воно мені в цьому дуже допомогло. І потім вже там став себе і впевненіше почувати, і краще, скажімо, висловити свою думку. І коли вже більш зацікавився в тому, там вже, ну, перечитував там шукав якісь цікавіші матеріали і так далі. Що стосується там самонавчання, ну, типу, звичайно, воно допомагає весь час, оскільки, ну, в принципі, можна бути на одному тому самому рівні, там, скажімо, плисти за течією і там майже весь час робити ту саму роботу, там 10 років працювати, скажімо, на одному проєкті, щоб тебе там ніхто не чіпав. Ну, а це залежить від того, що ти хочеш. Просто є багато чого, що можна вивчити, багато чого, що з'являється, багато чого, що можна самому попробувати, і цим треба займатися, щоб не стояти на місці.
Так, а от скажи, оце навчання, я тут дозволю собі тебе перебити, щоб ми більше сфокусувалися.
Мгм.
Бо на практичному курсі QA Management у нас, власне, буде група людей, які будуть в одній темі, і вони будуть свої практичні кейси обговорювати, проговорювати на заняттях, і вони будуть знаходити спільне рішення. Тобто це буде такий, знаєш, це буде навчання і менторство одночасно.
Мгм.
І там буде і комунікація. І давай тоді ми більше сфокусуємося на комунікації, наскільки вона допомагає.
Мгм.
І, по-перше, наскільки допомагає перебування в середовищі собі подібних і вивчення предмету, та? Коли ми, наприклад, на курсі будемо проговорювати свої виробничі кейси і будемо шукати рішення разом. Та? Тобто ти приходиш на заняття, ти приходиш зі своїм кейсом, який, власне, входить в цю тему, і ти собі його обговорюєш. Наскільки, як ти думаєш, воно дає професійної впевненості і допомагає в роботі людини, яка прагне вдосконалення і кар'єрного росту?
Звичайно, допомагає, бо, ну, банально взяти різні, там, скажімо, knowledge sharing, навіть там всередині команди, вона багато чого вирішує. І, ну, комунікація, вона в будь-якому випадку, в будь-якому процесі менеджменту, вона там критично важлива, оскільки, ну, скажімо, комунікація — це є все, ти маєш там обговорити якісь штуки, обговорити вимоги, типу, обговорити, наприклад, тому самому клієнту, чого це робити, чи це варто робити, переговорити з командою, що от у нас є якісь там такі ризики, нормально, скажімо, ну, нормально проговорити, нормально, оскільки комунікація важлива, вона була правильна, бо є різні нюанси, дехто хтось може щось собі там додумувати, хтось там щось може не розуміти, наприклад, починатися конфлікт через те, що хтось щось додумав, не знаючи з цієї ситуації. Для того потрібно зараз, щоб була transparency, комунікація, типу, щоб всі знали, що відбувається, хто що робить, що не так. Так само важливо правильно вміти давати фідбек, Бо хтось може на щось образити, хтось там сприймає нормальний фідбек, хтось не сприймає фідбек. Треба вчити теж там культуру надавання і отримання фідбеків. Ось, тому,
От давай тоді поділися з нами, про що ти будеш розказувати на модулі комунікація з учасниками проекту. Бо я вважаю, що цей модуль, він є найважливіший у всьому курсі <laughs> для QA-менеджера. Моя думка, мій досвід говорить про те, що комунікація – це один з найважливіших інструментів менеджера в принципі, а особливо, коли менеджер говорить про помилки, менеджер говорить про щось болюче для команди, то комунікація стає просто цінною, правильна комунікація є цінною на вагу золота фактично.
ну, про що говорити, то це буде секрет. <laughs> А якщо серйозно, то, ну, будемо говорити, обговорити різні кейси, які відбуваються. Спочатку, наприклад, те, що відбувається в команді, спілкування в команді між там девелоперами, QA, дизайнерами, отримання, надання фідбеку, потім, наприклад, спілкування з стейкхолдерами, тобто там з клієнтами там, чи з тими там продакт-менеджерами в плані того, що продакт-оунером, та.
Продакт-овнерами і різними людьми з різними ролями, та, які відіграють важливу роль на проєкті.
Ну, та, ну, для QA,
І як, наприклад, як донести інформацію до учасників проєкту, що продукт насправді не надається до delivery. Це ж складний кейс.
ну от, та, для QA якраз це важливо, бо <clears throat> ну, в ідеалі QA — це людина, яка має дати зелене світло на те, щоб реліз там чи випустили продукт і так далі. І дуже часто бувають ситуації, коли там щось не встигається, щось недороблено, там горять дедлайни, і треба вміти, по-перше, правильно підготувати до того клієнтів там, чи продакт-оунерів, по-друге, типу, пояснити їм, чому так є. І коли відбувається постійна комунікація, в деяких випадках навіть краще over communication, ніж under communication. Тобто, що краще частіше їм говорити, от у нас така ситуація, у нас така проблема, у нас оце відбувається, щоб вже підготувати, наприклад, там клієнтів, що, ну, ми не встигнемо на вівторок, нам треба ще там, наприклад, 2 дні.
Тобто, дивися, йдеться про те, що є різні ситуації трапляються на проєктах, а ти можеш поділитися своїми знаннями та досвідом, як правильно менеджеру опрацювати цю тему і як правильно подати інформацію клієнту.
Так, та,
Тобто, я думаю, що у тебе було багато практичних кейсів, та, які...
ну так, в мене було багато, бо я ж там певний час паралельно, коли був вільний час, працював на фрілансі, тому працював з різними клієнтами, з різними проектами.
А це цікаво, до речі. Угу, це хороший досвід.
Та, і з різними, скажімо так, країнами, там різні національності, в кожного свої особливості та спілкування. Банально там подивитися, як індуси спілкуються, американці спілкуються, і ще всі інші, то, ну, досить цікаво так.
Ось, ну, я думаю, що буде багато чого поговорити. Ну, в принципі, ще те, що я очікую від, скажімо так, курсів, лекцій, те, що не тільки я буду щось розказувати, показувати і так далі, а що це буде більше в плані, знову ж таки, як knowledge sharing, оскільки там люди теж більш досвідом.
Обговорень, обговорень.
Та.
Тому я написала, і ми напишемо, напевно, ще листа усім, що ми сподіваємося, що наші студенти, що слухачі курсу прийдуть із своїми проблемами. І, власне, під час курсу ми будемо ці проблеми проговорювати. Бо то цей курс практичний, і він такий, щоб приніс зразу, як це буде українською, в цю ж секунду приніс користь людині.
Угу.
Так? Як тільки вона прийшла на заняття і обговорює питання комунікації, тут же ж вона повинна для себе отримати формулу, як її ситуацію подати клієнту.
Угу.
І ще одне, давай проговоримо звітування, наскільки воно важливе. Бо ти ще будеш говорити про тест-метрики і звітування.
О. Ну так, ну звітування, воно для мене, скажімо, трошки вже дальша тема, скажімо так, оскільки ми давно не працюємо то звітністю, оскільки там на продуктовій компанії. Ну, але в принципі, так, ну чим важливо, звітність — це така штука, яка, як я часто люблю говорити, це залежить від проекту і від потреб. Типу, бо комусь вона потрібна, комусь не потрібна. Але навіть якщо на проекті там чи клієнти не вимагають якоїсь звітності там, чи якихось метрик і так далі, їх все рівно добре мати для себе, оскільки в будь-який момент.
Ось, власне, більше того, не тільки добре мати для себе, звітування відіграє мега важливу роль, бо воно дає іншим учасникам команди усвідомлення, що відбувається зі сторони Quality Assurance. І вони розуміють, де вони є.
Угу.
І це дуже важливо. Я переконана, що дуже важливо регулярно звітувати, не тільки для себе, а що хоча б раз в тиждень важливо робити якісь певні підсумки, збирати метрики, тому що по метриках за довший період часу, по метриках можна робити фантастичні висновки і знаходити моменти, які необхідно покращити в процесі.
<coughs> Так, звичайно, просто <clears throat> є ще такі ситуації, коли, наприклад, на проекті там чи там в команді немає якоїсь відповідної нормальної тулзи там чи інструменту для того, щоб ці метрики якось створювати і трекати. Типу, бо, ну, там дехто використовує Jira, там якийсь певний мінімальний є набір, але там теж там свої нюанси. Та? Хтось робить під себе вже якісь різні, хтось не хоче робити плати, тому це теж такий питання трошки, скажімо, деколи важке, бо, ну, деколи не хочуть клієнти виділяти на це кошти, деколи хтось сам, ну, я колись пам'ятаю, що як я тільки починав, я вручну сам собі всі метрики там в Excel пробував робити.
Так, але важливо, щоб QA-менеджер розумів, які метрики, і міг собі навіть сам вручну зібрати. Тобто треба так, щоб QA-менеджер не був узалежнений від системи, яку використовує компанія.
Ну і тут знову ж таки і спілкування теж впливає, бо, ну, QA-менеджер може поспілкуватися з тими самими клієнтами, їм довести, ну, потрібність того, ось, метрик і так далі, їх важливість. Ну, у нас було дуже часто такі пожари, коли там, типу, треба було там якийсь там контракт там чи підписати, ще якісь штуки, і прийшли там якісь клієнти, питаються, типу, ну, покажіть там, який у вас рівень якості, ще якась штука. І був пожар трохи, бо до того там нормальні метрики не велися, потрібно було швиденько все там підтягувати, створювати і так далі. Ну, вже після того вже, ну, акцент більше робився на те і більше слідкувалося. Тому краще, щоб таких ситуацій не було, наперед собі потрохи збирати, визначити найкритичніші, найбільш важливі і так вкладати їх.
Ну, але про це детальніше ми будемо говорити на практичному курсі QA Management.
Так.
Та, і ми, користуючись нагодою, всіх запрошуємо і дякуємо тобі за коротеньке інтерв'ю.
Дякую вам. Британія, США, Індія, Філіппіни, Сербія, Іспанія, різні були, італійці були, німці були.
А кожен клієнт має якісь свої нюанси, тобто такі культурні відмінності, знаєш, що ти, наприклад, якщо знаєш, що людина з Італії, ти там дотримуєшся таких правил, з Філіппін таких правил.
Та, ну от, ну, італійці вони дуже такі, типу, скажімо, темпераментні, гарячі, вони там весь час виписують, все, там все пропало, ти заходиш, там перевіряєш, а ні, все окей, а, вибачте.
<laughs>
Там індуси, наприклад, то вони довго можуть там не відписати, або ніколи тобі ні не скажуть, що там все нормально, все нормально, працює потім.
А вони не кажуть ні, та, ти в них не почуєш.
Так.
Вони все знають, вони все можуть, вони все зроблять.
Так, от, то, ну, багато різних було, типу, тому спілкування різне було. Серби, вони дуже такі агресивно,
Це цікаво, але я сподіваюся... Хто?
серби, вони так агресивно спілкуються. Хоча це для них нормально, вони тобі говорять привіт, таке враження, що вони тебе зараз підуть бити, типу, а це окей в них, типу.
Вони так налаштовані, так? Добре, але я сподіваюся, що детальніше ти нам розкажеш на курсі, так? Про роботу з різними країнами.
Та-та.